Ми з вами отримали славнозвісну теоретичну позицію мат слоном і конем. Перш за все, слід сказати, що над білими, як дамоклів меч, нависає правило п'ятдесяти ходів. Якщо білі за п'ятдесят ходів не встигнуть поставити мат, то це буде нічия. До речі, в практиці сильних шахістів і шахісток такі випадки були. Українська шахістка, міжнародний гросмейстер, екс-чемпіонка світу, яка зараз, до речі, грає на Олімпіаді, Анна Ушеніна не змогла поставити мат слоном і конем в класичній партії, що дуже важливо, Ользі Гирі. Прошу не плутати прізвище цієї відомої російської шахістки з нідерландським гросмейстером Гірі. Це Ольга Гіря, а то Аніш Гірі. Але повертаємось до слона та коня. Цей мат ставиться в одному з двох кутів того кольору, якого кольору слон. Білопольний слон, отже мат ставиться на аш один або а вісім. Але цікавий момент. Перш ніж чорний король опиниться у одному з цих двох кутів, він зазвичай опиняється в інших кутах аш вісім та а один. Отже, перша фаза плану білих – це загнати чорного короля на а один чи аш вісім, перебудувати фігури і перегнати з чорного кута у білий, а потім вже поставити мат. Якщо ви підключите шаховий рушій, то він вам тут продемонструє мат у двадцять сім ходів. За своїм досвідом скажу, що зазвичай десь приблизно у тридцять-тридцять п'ять ходів звичайний шахіст, який володіє цим методом, може поставити мат. Подивимось, як це робить гросмейстер Кирил Шевченко. Король аш п'ять, король еф чотири, король жэ шість, кінь жэ чотири. Як ми бачимо, він жене короля чорних на аш вісім. Король жэ сім, слон еф п'ять, король еф сім, король е п'ять. Далі король жэ сім, король е шість, король жэ вісім і сотий хід король еф шість. Звісно, якщо б чорний король відразу побіг у кут а вісім, то білі швидше б поставили мат. Тому і чорні самі хочуть зіграти королем на аш вісім, щоб якомога далі відсунути отримання мату. Король аш вісім, отже, король чорних у куті. Тепер нам треба вигнати його звідти. Для цього ставимо коня на еф сім. Кінь е п'ять, король же вісім, кінь еф сім, вже ходу король аш вісім немає, король еф вісім і ключовий хід слон аш сім. Ось таку структуру фігур нам треба запам'ятати. Звісно, вона може бути отримана біля будь-якого кута. Що далі роблять чорні? Вони грають король е вісім, і ми тут повинні знати, що наш кінь йде ось такою літерою W або літерою M, дивлячись, з якого боку ви знаходитесь від шахівниці. Але, звісно, ці ходи не повинні робитися один за одним. Коню допомагають король та слон. Не будемо також забувати, що білі можуть передати хід супернику, рухаючись слоном.
У цьому велика відмінність мату слоном та конем і відсутністю мату при двох зайвих конях. В тому випадку білі не змогли б передати хід і тому не могли б змусити чорного короля отримати мат. Кінь Е п'ять грають білі. Ну і тут велика розвилка. Чорні можуть зіграти на еф вісім або піти на де вісім. Кубинський гросмейстер пішов на де вісім, а хід король еф вісім розглянемо зараз, для того, щоб ви зрозуміли, як ставиться мат в цьому випадку. Кінь де сім шах, у короля одне поле на е вісім, і, звісно, якщо відійти конем, то король піде на де вісім і вислизне. Тому король е шість. Знову у чорного короля один хід на де вісім. Він хоче піти на це сім. Ми не даємо це зробити, продовжуючи захищати коня. Король де шість, король е вісім. Тепер чорний король хоче піти на еф сім, але шах. І повертається на де вісім. Згадуємо шлях коня. Кінь це п'ять. Чорні йдуть королем на це вісім. Ходити король це шість зарано, оскільки чорний король повернеться на де вісім і захоче вислизнути через е сім. Тому білі роблять перший вичікувальний хід слоном на аш п'ять, зберігаючи контроль над полем е вісім. Якщо чорний король піде на бе вісім, то мат ставиться навіть швидше. Тому король де вісім, але кінь бе сім шах. Білий кінь закінчує свій хвилястий маршрут, але йому ще доведеться попрацювати. Після король це вісім, король це шість, захищаючи коня, король бе вісім, король бе шість і після король це вісім, король чорний хоче вислизнути, знову шах, король бе вісім. Тепер білий король та слон тримають чорного короля на полях а вісім та бе вісім. Знову треба згадати про коня. Кінь це п'ять, король а вісім. Білий кінь хоче потрапити на а шість, але відразу туди йти не можна, оскільки буде пат. І всі намагання білих поставити мат будуть марними. Нічия. Згадуємо про слона. Другий вичікувальний хід вздовж діагоналі аш три це вісім. Можна піти, наприклад, на аш три. Після король бе вісім мат у два ходи, кінь а шість і мат слон же два. Ось так, без особливих проблем ставиться мат після король еф вісім. Але Квазада зіграв інакше. Пішов на де вісім, і тут у недосвідченого шахіста можуть відразу затрястися руки. Що ж робити? Чорний король вислизає, караул. Але, звісно, Кирил Шевченко, незважаючи на велику втому, робить ходи на автоматі. Він все це знає вже дуже давно, як і личить гросмейстеру його рівня. Король е шість, після король це сім, кінь де сім. Білий кінь продовжує свій маршрут. Він став на де сім, а далі піде на це п'ять і на бе сім. Король це шість, грають чорні, хочуть вислизнути на бе п'ять, але слон де три.
Український гросмейстер не дає своєму супернику жодної надії. І тут Квезада, зрозумівши, що суперник все це прекрасно знає, вирішив просто здатися. І його можна зрозуміти. Кирил Шевченко не випускає короля з кута і поступово ставить мат. А ми, звісно, з вами продовжимо, щоб побачити, як ставити мат в цьому випадку. Слід сказати, що після слон де три на шляху чорного короля утворився ось такий бар'єр. З восьми полів королю доступні лише два – на бе сім та це сім. Якщо піти на бе сім, то можна відразу король де шість. Король це сім більш завзятий захист, але й він безнадійний. Слон е чотири, відбираючи ще більше полів. Король це вісім, король де шість, король де вісім. Хоче піти на е вісім. Таку ситуацію ми з вами вже бачили. Слон же шість, король це вісім і згадуємо про коня. Той стає на це п'ять. Після король де вісім, ми пам'ятаємо, буде кінь бе сім і король це шість, а на король бе вісім можна піти слон еф п'ять. Забираємо поле це вісім, король а сім, король це сім, поле а шість недосяжне, король а вісім, далі король бе шість, можна ось так перебудуватися, і тут навіть не потрібно робити вичікувальний хід слоном. Відразу кінь йде на а шість з шахом в цьому варіанті, і мат слон е чотири. Ось такий мат слоном і конем. Маю надію, що кожен мій глядач після перегляду цього відео не матиме жодних проблем з матуванням чорного короля слоном і конем. Якщо забули, передивляйтеся, повторюйте, тренуйтеся на молодших сестрах, братах, навіть кішках, можете і проти комп'ютера зіграти, щоб ви це знали.